Печаль.
Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. Будь ласка, уважно на екран.
Бабушка.
Ми сьогодні з вами поговоримо про слово і речення. Що це таке? Так, мої любі, діти, світ слів, який нас оточує, має чарівну силу. Побажаєш комусь здоров'я, і він одужує. Скажеш комусь, якомусь хлопчику рости великий, і він виросте яким, дітки? Великим, так? Він буде зростати. За допомогою, за допомогою живих слів можна робити чудеса, але можна і зробити словами багато поганого, якщо їх неправильно вживати. Нас можуть не розуміти, тому ми повинні дізнатися про слова як можна більше. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як ми можемо з вами дізнатися про слова більше? Що потрібно нам з вами робити? Як ви гадаєте? М?
Книжка.
Так, Аріаночка, читати книжку, а ще спілкуватися, так? Ми можемо з вами спілкуватися з одним одним, так?
Так.
А
У нас
Так.
ще?
пропадает звук.
М? А ще що ми можемо з вами робити? Ось, наприклад, у мене є такі слова, да? Для чого потрібні слова? Скажіть мені, будь ласка. Ми з вами вже сказали, да? Спілкуватися. У декілька речей є свої назви, да? Ось, наприклад, у нас є предмети, да? Що ми можемо зробити з цим, з цими предметами? Як ви гадаєте? Давайте ми їх з вами називемо. Що, що у мене на малюнку є?
Що я намалюю?
Лялька.
Кубики, так, кубики.
Да?
Далі у нас є
А, покажи.
Пачка.
велика машина, так?
Лялька. Пачка.
Показывай, что есть на
Кубик.
Лялька, так?
Кубик, лялька, пирамида.
Машинки.
Лялька,
Піраміда.
Пирамида.
Собачку.
Піраміда.
Так, молодці, не соромтеся, відповідайте гучніше. Так, добре. А як ви гадаєте, що ми можемо з цими предметами зробити?
Кубик.
Игры.
Що ми з кубиком можемо робити?
Игра.
Молодці, далі. З машинку ми можемо що зробити? Подарувати, так, наприклад? Ляльку, що ми можемо з лялькою зробити? Гратися, так? Собачку ми що можемо зробити з, е, з нею? Ми можемо їй віддати, так?
Так.
Дітки, а скажіть мені, будь ласка, які слова добрі ви знаєте? М?
Добрые слова какие?
Дякую.
Молодець, Аряночка.
Спасибо.
А ще?
Что ты знаешь?
Вечір.
<laughs> Теж. А ще?
Ранок.
Так. Що?
Разговаривай. Какие хорошие слова ты знаешь?
Кажи, до побачення.
Юрчик, кажи.
До побачення.
Казали. А ще?
Будь ласка.
Будь ласка, я, я чую матусю, яка там теж підказує.
Мама.
Дякую. Далі.
На добраніч.
На добраніч.
Молодці, мої хороші. Молодці. Так, а зараз я хочу запитати вас, ви любите загадки?
Да.
Так? Ну, давайте ми з вами пограємо у загадки. Будете відгадувати, добре? В темнім лісі проживає, хвіст рудий пухнастий має, і на місці не сидиться, як звуть її?
Лисича. Лиси.
Так, лисичка. Добре. Так, далі. Ой, яка ж вона гарненька, пишнохвоста і руденька. Не звірятко, просто диво, невгамовне, пустосливе, вгору вниз, на гілку з гілки. Хто це буде, дітки?
Білка.
Білка. Так, звісно, білка. Добре. Ще не впав на землю сніг, він ховається в бірліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це?
Медведь. Медведь.
Ведмедику. Так, мої любі, молодці.
Так, усе довкола має назву, і звірі, і предмети. Речей без назви не існує у світі, на планеті, і все, що тільки бачить око, над ними і під ними, і все, що в пам'яті у нас, називається слово, так? Давайте ми з вами поглянемо на малюнок, так?
Так.
Що ми з вами можемо бачити?
Моквін.
Ми бачимо з вами кого?
Кажи, що ти бачиш малюнок.
Давайте ми з вами називемо, добре?
Так. Моквін.
Угу.
Пирамидка.
Це іграшка, так у нас? Далі що у нас іде? Давайте поглянемо.
Машина.
Громко.
Хто-хто?
Маша, громко.
Кажіть громко.
Машина.
Угу. Далі, далі кажіть. Угу.
Чайка.
Так, далі.
Поїзд. Пирамидка.
Так.
Кораблик.
Так. Лялька, так. Машина у нас є. Це, мої любі, все слова. Так, ми з вами розмовляємо. Ми з вами вчимося, так?
Так.
Так. А зараз, мої хороші, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Слова загубились». Потерялися слова, загубились десь. Це, мої хороші, буква Д. Повторюйте зі мною разом. Д.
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 Ты. Д.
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 Молодці. Так, що ми з вами, ми з вами будемо тут робити, да, в цьому завданні? Ми з вами будемо шукати одинакові звуки. Звук Д. Так, ми з вами бачимо на малюнку, що намальовано. Давайте поглянемо.
Дядь. Будинок.
Дім, дім, Д, дім. Повторюйте зі мною разом.
Дім.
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 Русланчик, повторюй, будь ласка.
Дім.
Так, Юрчик.
Яка це буква?
Дим.
Юрочко, дім. Катюша.
Дім.
Кажи дім. Скажи дім, дим.
Дім.
Так, Євочка.
Дім.
Так, а це хто рядом?
Дятел.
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 Дятел. Так, дітки? Повторюємо разом. Дятел. На який звук?
Я.
Який перший звук буде в цьому слові? Д. Дятел, так?
Я.
Далі. Це хто? Давайте поглянемо далі. Двері, да?
Знову у нас який буде перший звук?
Двері.
Ну, слушайте.
Звісно, Д. Повторюємо його ще раз.
Д. Д.
Д. Двері, так?
А, двері.
А ще що у нас стоїть зелене таке гарне?
Дерево.
Дерево, так? Повторюємо разом. Дерево. Давайте. Дерево, так? На який перший звук буде в слові дерево? Д.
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 Ты,
Д.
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 Руслаш, пожалуйста.
Молодці, мої хороші. А ще що у нас залишилося? Давайте поглянемо на малюнку.
Драбина.
Драбина, молодець. А на яку вона букву буде у нас, на який звук?
Все.
Д.
Д.
Дробина, да? Ми кажемо драбина, да? На букву Д. Д. Молодці, давайте далі. Так, трішки сложніше буде. Це хто, мої хороші? Дах. Дах.
Криша.
Дах.
Знову на яку нас букву буде першу? Д. Д.
Д.
Молодці. Дальше дим. Да, ми бачимо, такий густий дим йде. Дим. На яку буде? На дим. Молодці. Так, далі.
М,
Дівчинка. Да, ми бачимо з вами дівчинку гарну. На я- е, яка буде перша у нас? Звук який у нас перший буде?
Д.
М?
Д. Д.
Д. Молодець, Русланчик. Молодець, Юрчик. На букву Д. Далі у нас ще залишилися дрова.
Ладно, ладно,
Так? На яку букву буде? Перша, яка у нас буде? Д.
Д.
Дрова, так? Молодці, мої любі. Так, ми сьогодні з вами поговорили про що? Про слово, так? Зараз про слово та про речення. Що я вам, дітки, розповідала? Що слова які бувають?
Добре.
Добрі слова, да? Та погані.
Які, зайчики, у нас бувають слова? Бувають слова і добрі, так? А ще бувають слова, які ображають, так? І ми з вами повинні, щоб ми з вами добре розмовляли, так, розуміли, читали, так, наприклад, щоб ми з вами запам'ятали і слова, і букви. Ми з вами будемо все це робити. Так? Так. Ось що ми з вами ще робили? Відгадували загадки, так?
Так. Так.
А ще що ми з вами тільки що вчили, яку букву?
Д.
Молодець, Аріночка. Букву Д ми з вами називали саму букву та е, що з нею пов'язано. Молодці, мої любі. Буду чекати вас на другому занятті.